Людей, грішників, бунтарів, непокірних, за наші гріхи Він висів на Хресті. Один з головних гріхів, в якому винна кожна людина, це невиконання волі Божої. Вбивство, пияцтво – це вже наслідки того, що людина не виконує волю Божу. І тому Бог говорить через своє слово, Він каже: покайся, навернись до мене. Покаяння означає визнати перед Богом, що я той бунтар непокірний. Просіть у Господа прощення, бо Слово Боже каже, що прийде день, коли Господь покличе кожного з нас, ми всі постанемо перед Ним, але від кожного залежить як бунтарі, непокірні, як ті, хто не скорив своє серце, чи як ті, хто усвідомив свої гріхи і попросив прощення у Господа. Я закликаю кожного з вас примиритися з Богом. І хочу ще раз нагадати, немає іншого імені, лише єдиний, хто може.